Мої вітання. Сьогодні подивимося з вами долю, я думаю, лиху долю пропагандистів фашистської федерації, таких як Скабєєва, Симонян і Соловйова. Як вони закінчать, коли і з якими наслідками для себе, своєї країни та своїх сімей. Почнемо з Соловйова. Соловйов. І як ця гнида буде доживати, його майбутнє. Ой, красота. Ну, дивіться, перша карта каже про ув'язнення, про те, що його зільють свої, і про те, що над ним буде буква закона. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Він буде знаходитись в державній установі, де його будуть допитувати. Причому це недовго чекати. Він буде думати, що це якась договоренка, і його спеціально, ну, треба ось так ось спеціально зробити, щоб він був якимось мучеником, але то буде не так для нього. Він захоче збігти за кордон, і у нього вже будуть готові документи, тобто він буде домовлятися про це. Але доля вирішить все інакше. У нього будуть на руках білети, документи. Він вже буде знати, що то за літак або що то за потяг. Але він або доїде туди мертвий, або не доїде туди взагалі. Його чекає смерть, причому це вбивство, смерть перегорнута. Як бачите, карма така штука, яка не має пов'язки на очах, яка бачить все, що людина коїть за своє життя, і вона обов'язково прийде і нагне, і обов'язково покаже, як людина неправильно жила. Далі дивимось Скабєєву. Скабєєва, далі її доля.
Їй доплачують за те, що вона нервує, за те, що вона підбурює на війну, за те, що вона поливає, ну, просто з відра помиями нашу країну. Їй за це доплачують. Тобто такий, знаєте, бонус за диявольщину. Я хочу сказати, що тут допроси будуть і в неї. Вона більш захищена, тому що вона жінка. Не знаю, як це котирується, але така історія. Її не чекає така доля, як у Соловйова, але її чекають дуже великі проблеми зі здоров'ям. Причому так дивно, вона буде змінюватись. Вона буде платити гроші за те, щоб щось змінювати, або документи, або зовнішність. За свої зміни вона буде платити гроші. Ну, тут проблеми зі здоров'ям, розумієте? З нею так розпорядилися. Вона піде з цього життя не при молодому тілі, але вона буде одинока, вона буде жодною душею не впізнана, і вона буде дуже-дуже хвора. Так, і тут, як бачимо, карма працює. Далі Симонян. Симонян. Її доля. У неї дуже великі проблеми з головою. Причому це не в тому сенсі, що вона йобнута, це вони всі там такі, це зрозуміло, а проблеми медицинського характеру. Тобто або це якісь мігрені, або це якісь нервові захворювання, проблеми у людини в голові.
Вона за гроші рідну матір продасть, це зрозуміло. Проблеми будуть по жіночій лінії, проблеми будуть з чоловіком чи в чоловіка. Ну і тобто проблеми не такі, що, знаєте, там людина йшла, йшла, ніжку підвернула. Ні, а це серйозні проблеми. Закриють її близьку людину, причому чоловіка. От розумієте, вони всі топлять за те, що Захід, значить, він руками українців і руками, значить, США, руками українців, всі воюють проти цієї довбаної Росії, проти цієї вшивої імперії, але кожен із тих трьох голов того демона, тієї пропаганди, він хоче і думає, і планує, і не тільки сьогодні, це вже планували люди довго, задовго до цього. Вони планують здриснути куди? Саме за кордон. А що таке? Росія вже не та, чи що? Її чекає, як це сказати, у неї заберуть статки, це буде або арешт, або якесь таке дуже велике пограбування. Вона буде рятувати дітей, переживати за їхню безпеку. І далі з нею, на неї стається напад. Зараз давайте я уточню. На неї напад і з нею напад, бо це різні напади. З нею стається напад. Це коли людину коротнуло або в голові, або в серці. Це або інсульт, або інфаркт. Як бачимо, карма працює. Нехай всім іншим будуть приклади надалі їх долі. Дякую.